Воно вирішується об'єктивно. Український спротив і подвиги українських збройних сил справді дуже багато змінили і дуже багато змінюють в світі. Але не потрібно, мені здається, множити зайвих сутностей. Політик не думає, він реагує. І думати, що у них якісь стратегічні плани, розрахунки на далеке майбутнє, що от вони намагаються врахувати обставини, що буде потім, якщо. Вони грають в дуже просту гру просто тому, що уже знають, що розрахувати неможливо. Так багато чинників існує в світі, які просто ніколи не вдається враховувати. І от вони реагують. У них є Китай, вони реагують на Китай. От є агресія Ерефії, реагують на агресію Ерефії. Там саудівський принц розчленував журналіста в посольстві, і потім вони шматки тіла виносили по частинах. От вони просто реагували на це, хоча, можливо, і не варто було реагувати. Ну, але тим не менше, якась там реакція була. От так от воно все і здійснюється в світі. Тобто це країни простих реакцій. І от тільки так і можна існувати. Всі довготривалі плани і всі довготривалі розрахунки е, ніколи не справ... ну, не виправдовуються. Все все одно йде не так, як воно здавалося. І е, ми це повинні знати так само і не сильно сподіватися е, на власні фантазії в цьому смислі. От, наприклад, на чомусь існує фантазія, що нам будуть допомагати відновлювати країну е, після війни. Ну, ми маємо приклад Кореї, наприклад, Південної Кореї. Коли е, в Корейську війну вступив Китай і Радянський Союз, то війна була припинена в цілому по тридцять восьмій паралелі. Е, і е, як же допомагали відновлювати Корею?
Так, друзі, це в нас сигнал, але ми запам'ятали слова е, пана Дмитра. Чекаємо, поки він повернеться.
Намагаються...
Так, є все.
Та,
Да, пане Дмитре, про, про відновлення Кореї.
е, да. І, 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 і як же допомагали американці Кореї? Е, консервами. Ніяких інвестицій. Трошки Японія, між іншим. От корейці ненавидять японців, а Японія трохи інвестувала в Корею, американці ні. І от ми будемо отримувати консерви від американців замість інвестицій. Якщо, наприклад, Німеччина втратила в результаті Другої світової війни двадцять сім відсотків економіки, Україна втратила вже сорок відсотків економіки. І нам для того, щоб Відновитися потрібні просто неймовірні інвестиції і неймовірні кошти. І навряд чи нам їх будуть давати, ці кошти. І ми повинні розуміти, що всі наші ресурси для відновлення, для ривка лежать в Російській Федерації. Це їхні енергоносії, їхній ліс, їхній алюміній. І ми маємо туди прийти і взяти. Ця війна має тривати до тих пір, поки ми туди не прийдемо і не візьмемо. У нас немає іншого виходу, тому що е, уявимо собі, що ми навіть вийшли на кордони і війна припинилася. В цій країні буде дуже важко жити, в Україні. Дві третини населення вийде. Це буде дуже важко. В тому випадку, якщо ми не зможемо урвати ресурсів. Урвати ресурси ми можемо тільки там, на сьогоднішній день.
Так, друзі, ну такий у нас зв'язок, такі у нас технічні проблеми. Ви чудово знаєте, в яких обставинах ми існуємо і працюємо, тому чекаємо повернення пана Дмитра Корчинського. Вітання, Татарстан. Добрий вечір і дякую, що ви з нами. Е, так, Дмитро, да, пане Дмитре, тоді от якраз в продовження ви дуже важливу тему підняли, але ви ж знаєте, що це не популярна думка, ба більше українська влада ем, і представники Збройних сил України, вони не говорять про те, щоб перейти кордон. Да, вони кажуть перенести війну, але це не те саме. І ба більше зараз Валерій Залужний, коли говорив, наприклад, про деокупацію повернення півострова Крим, то він вже сказав, що нам не вистачає озброєння. А щоб зайти на ту сторону за поребрик, то треба ще більше. І навряд Захід буде спонсорувати український похід російськими територіями.
Звісно, наше керівни... наше керівництво в жодному випадку не повинно казати таких слів. Це ми з вами можемо собі дозволити, тому що нас ніхто не слухає, я сподіваюся. А керівництво ні, і Залужний ні. І знову ж таки, це справді стане можливим, це все-таки ядерна країна, якби нам потрібно напасти на ядерну країну, і це буде можливо тільки в тому випадку, якщо там буде криза. Криза там періодично трапляється, причому з великою періодичністю, чи з малою, це як це краще сказати, в середньому раз в двадцять п'ять років. І м- е, десь там щось буде. І от коли там буде криза, уже всіх тих українців, які будуть стояти на капітулянських позиціях, що нам чужого не треба, ми тільки от за своє, чужого не візьмеш, свого не буде. Треба йти і треба брати. Там ми маємо туди заходити, само собою. І до цього треба вже морально готувати українське суспільство.
Ну, бачите, тоді, як, ем, якщо ви справді говорите про те, що без такого кроку і без фінансової підтримки Заходу, яку ви ставите під сумнів, в Україні не буде, е, не буде майбутнього. Пане Дмитре, а що тоді робити українцям, е, які або збираються повертатися, або тут лишаються з надією, що війна закінчиться в найближчій перспективі, що буде оце відновлення? Просто мені здається, що після таких слів я не даю визначення, що таке патріотизм. Мені здається, багато хто вкладає свої сенси і значення. Але навіть патріоти скажуть, ну ми ж не можемо жити е, в цій країні, якщо вона розбита і зґвалтована, тільки через те, що ми патріоти. Нам треба будувати сім'ю, будувати якесь своє майбутнє. Е, за що ж тоді лишатися? Це таке підвишен, підвищ, е, підвишений стан. Або ми їдемо за кордон, або ми йдемо до Росії забирати, як ви кажете, не своє, але те, що допоможе нам відновитись.
Та ні, це вже мілітаризована країна, треба розраховувати на те, що люди або будуть в армії, або будуть обслуговувати армію. Ну, тільки так. І, по-моєму, це дуже добре. Ну, принаймні, це веселіше. Ну, уявіть собі, як нудно сидіти в офісі. І я вам скажу, що стріляти з автомата значно веселіше, ніж е, цілий день просидіти за комп'ютером. Це ж нудно. Е, тобто драйвове життя, ну, це прекрасно просто, це пригода. Життя треба прожити як пригоду, а не, <laughs> не просто про, промарнувати, пронудьгувати. Тобто ми маємо зараз найкраще, що може бути. Нація героїв. Ми самі можемо стати героями. А, так що вперед, ну, крім всього іншого, і що значить патріота? Ну, це ж нечесно. І дійсно багато людей, тих, хто зараз на фронті, кажуть, ну, от ми на фронті вже довгий час і будемо на фронті довгий час. А чому інші не на фронті? От ми з вами сидимо, я сиджу в теплій квартирі і теж собі задаю питання, чого я не на фронті? Ну, я іноді буваю на фронті, але е, чому от в дану хвилину не на фронті, а там люди вже в окопах а, уже десять місяців, а будуть скоро рік. Тобто має бути ротація нормальна. І, е, тобто у нас, по-моєму, чудова нація. Це, скажімо, така собі глобальна Запорізька Січ. Війна – це наше майбутнє, це наш фах, це наша розвага, це наша їдальня, це наші ресурси. Ну, я думаю, що от багато хлопчиків про це мріяли, а багато дівчат тоді ще до дванадцяти років мріяли вийти не за бухгалтерів заміж, а за героїв.
Та, пане Дмитре, тільки давайте будемо справедливі. Зараз хвилинка ейджизму. Все ж таки ви це кажете, не будучи двадцятирічним молодим хлопцем, в якого все попереду, і він може займатися політичними, якимись громадськими справами. Ви прожили насичене, непросте, дуже цікаве життя. І тільки зараз, на жаль, всіх нас спіткала війна. А мені здається, що досить егоїстично двадцятирічних, тридцятирічних та будь-яких людей все ж таки казати, що їхнє майбутнє – це, це війна. Мені здається, що людина народжена для миру, для щастя. І так я згодна, що якраз ми над цим зараз працюємо, щоб здобути. Але чи варто все майбутнє із цим пов'язувати?
Ну, не знаю. Ну, це важко судити. Ви, от ви мені кажете одне, Біблія мені каже інше. От кому із вас ви вірите із двох?
Ні, ні, Біблія завжди.
Біб... Біблія нам каже, що людина закинута в світ для того, щоб не для того, щоб отримувати задоволення взагалі-то, а для того, щоб народжувати в муках і для того, щоб тяж, тяжко працювати. І це наша доля. Відпочинемо під кришкою всі. А тут ми повинні, скажімо, здійснювати драйв максимальний. І я вам скажу, що от війна ж народжує ж не тільки перемоги, вона не тільки труни продукує, війна продукує культуру. І ми кажемо, що от Україна, в Україні проблеми з культурою, між іншим. Ми не є найбільша в світі культурна нація, але культура продукується війною завжди. Як казав один угорський філософ, колись каже, що немає суцільного потоку історії. Історія здійснюється то тут, то там, і там, де вона здійснюється, зазвичай народжується філософія. Здійснення історії – це війна. Там народжується філософія, там це. Українська, тобто грецька висока класика народилася між боями Пелопоннеської війни і між боями персидських воєн. Італійський ренесанс народився в війнах між італійськими державами і, і в війнах між іспанцями і французами на італійській території. От там народився італійський ренесанс і так далі. Я можу множити ці приклади просто нескінченно. І все, що ми маємо найкращого з музики української двадцятого століття, це дуже велике музичне багатство, це було написано з сімнадцятого по двадцять перший рік в кривавій каші визвольних змагань. Е, тобто тільки тут може продукуватися культура от навколо всього цього. А зрештою, це єдине, що лишається. Не лишаються же ж якісь цифри В В П.
Не лишаються кубометри газу в історії, лишаються великі досягнення духу. От велике досягнення духу – це, от, це те, що ми зараз отримали шанс їх здобути завдяки Путіну, знову ж таки. І давайте не промарнуємо це діло, і давайте радіти саме таким розкішним можливостям.
Ми, пане Дмитре, коли минулого разу з вами зустрічалися на стрімах, я вас питала, чому от такі патріотичні партії, як, наприклад, той рух, який ви представляли, він ніколи не отримав, не отримував більшості.
Угу.
І ви тоді так сказали дуже е, іронічно, я дослівно не пригадаю, але ви казали про те, що ну що там, хіба суспільство буде обирати важкий шлях, дисципліну, ранкові підйоми і далі, далі, далі. І от зараз ви чи не пропонуєте, ви просто змальовуєте своє світобачення, свою модель, і я знову, пане Дмитре, розумію, чому інші будуть набирати дивіденди. Тому що е, в нас все ще немає е, воєнної економіки, і країна не поставлена на воєнні рейки, щоб, не дай Боже, не здавалося, що вся країна в війні і працює на війну. В нас досі немає так званих таких глобальних резервів, щоб, не дай Боже, кожен українець не відчував, що завтра його можуть забрати на фронт. Це, як ви кажете, має бути ротація. Ну і, звісно, всі заяви, я впевнена, ви теж їх чуєте. Влітку ми будемо в Криму, Луганськ, Донецьк навесні. Тобто нам все одно сьогоднішня політична еліта пропонує набагато легші плани світобачення, аніж ви. І тут питання, пане Дмитре, як ви ставитесь до, до їхнього ставлення, можливо, навіть інколи досить легкого до тих обставин, в яких ми опинились?
Ну, розумієте, зрештою, вони ж мають політичний успіх, а не я. Тобто їхня, їхні слова ефективніші. <clears throat> Взагалі слова ефективніші. І до свого часу Адам і Єва послухалися змія, а не Бога. І це щодо того, хто завжди сильніший в пропаганді. Тобто диявол завжди сильніший. І не треба змагатися з дияволом в пропаганді і в усіх цих солодких словах. А Бог, натомість, як ми бачимо із Біблії, завжди обирає пряму дію. Він мало розмовляє, <laughs> між іншим. Пряму дію. Він знищує Содом і Гомору, він затоплює світ, він валить Вавилонську вежу, він насилає сирійців на євреїв, коли ті не слухаються. І взагалі це все жорсткувато. Християнин має наслідувати Бога. Нехай вони говорять. Але зараз в країні дедалі більше людей, які здатні на пряму дію. І е, вони не підуть на таку рудиментарну і нудну річ, як вибори. Вони будуть діяти так, як вміють, наслідуючи Бога.
Нещодавно трапився величезний скандал, велика прикрість, і там, на жаль, був одним із учасників український військовий. Це коли голова фракції «Слуга народу» Олена Шуляк прийшла до нього в палату не для того, щоб дізнатися, як його самопочуття.
Угу.
Я не знаю, наскільки треба вимагати цього взагалі від народних депутатів, щоб вони були військовими шпиталями, але вона звернула на нього увагу через його публічну критику законопроекту, який був ухвалений в Раді.
Угу.
І тут, знаєте, війна і політика так перемішались, тому що, ну, військовий, е, він отримав страшне поранення, він знаходиться в шпиталі, і от до нього приходить людина, яку напряму обирав народ, ну, тому що ми голосуємо е, на виборах. Пане Дмитре, а оце е, хіба не діагноз того, що в такому стані війни, який ви описуєте, що і війна буде довгою, тому що це ж війна не просто там за наші території, це за право існування, за нашу незалежність. І справді я теж переконана, що це, на жаль, не остання війна. Але це там для нас із вами, для наших глядачів. А є еліти, які відірвані від цього, які живуть в іншому просторі, часі, і вони все ще продовжують жити довоєнним часом, коли вони вирішують свої справи, коли можна прийти до військового, в якого ампутовані ноги, і звинуватити його в тому, що він учасник проплаченої антиреклами законопроекту. Як таке взагалі можливо на десятому, на там, це був двісті дев'яносто восьмий день війни?
Знаєте, Джохар Дудаєв колись сказав, що парламент – це п'ята нога в телеге чеченської революції. І я взагалі не розумію, навіщо нам парламент, навіщо депутати і чому багато чого у нас дивного відбувається в тилу. Можливо, тому і тил не потрібен. Ну, чому ці попи Московського патріархата, чому ці жопоблоківські депутати, чому ці взагалі депутати не жопоблоківські, але які думають точно так само, як вони, хоча належать до більшості. Ну, це якісь неоковирні речі всі. Справді. І все це має бути ліквідовано. Я думаю, що все-таки оце все очікування, що коли ж цей жах нарешті закінчиться, ми знову повернемося до нормального життя, це деморалізуюча думка весь час стримує суспільство. Треба зрозуміти, що все, от життя змінилося. Оце те, що ми зараз живемо, це і є нормальне життя. А це означає, що місця всяким депутатам, всяким колаборантам, всяким цим от мурзикам, всяким такого роду явищам тиловим уже немає. І е, десь потроху воно доростає. Потроху воно доростає. Ви розумієте, якби ця депутатша з'явилася в шпиталь рік тому, до вторгнення, то я думаю, що наскільки б важкий поранений не був, то він би був би в чомусь навіть щасливий, що от на нього звернуло увагу тіло депутатша. А зараз цей поранений відчуває, що він головна людина в країні. А ця депутатша, а не пішла б вони, вона за сексуально-пішохідним маршрутом, про що він прямо і сказав. Змінився цей поранений, змінилося загальне ставлення. І я думаю, що оці от зміни швидко накопичуються, а це значить, що депутати скоро зникнуть.
Ви ідеаліст. Я не знаю, як ви це побачили, пане Дмитре, тому що е, ви згадали про партію, абсолютно відверто проросійську, і вони цього, мені здається, навіть самі ніколи не приховували, які все ще існують у Верховній Раді. Днями вийшло чергове розслідування, де показано, що представники опозиційної платформи «За життя» як жили собі прекрасно, так і живуть, як заробляли гроші, так і заробляють. І це дивовижно, тому що, знаєте, це як, як такий вірус, в принципі, мені здається, світ вже майже, майже дійшов до того, щоб виліковувати будь-яку хворобу, будь-який вірус. А з опозиційної платформи «За життя» чи з партії регіонів не вдається. От пригадайте, в нас була революція дві тисячі четвертого року, була партія регіонів? Була. Потім вони переназвались, в нас відбулася революція гідності. Кудись вони поділись? Ні, нікуди. Реінкарнація за реінкарнацією, вони наче навпаки набираються сил, потім дев'ятнадцятий рік, коли вони з Медведчуком прориваються до Верховної Ради. І зараз, здавалося б, ідеальний час. Війна дає можливості справді розібратися із церквою, яку ви згадуєте, поставити крапку в проросійських партіях, але замість цього влада співпрацює з проросійськими партіями. І здається, пане Дмитре, що тут ну, вони просто не випалюються з нашої землі. Вони лишаються, процвітають і здатні накопичувати свої сили за будь-якої влади.
Ну, та зараз є таке. Ну, от воно ж не буває. Добро існує тільки в формі боротьби за добро. В іншій формі воно не існує. Е, нашим попущенням, да, от поки що іще, е, скажімо так, в них не стріляють, в цих добрих людей. Е, ну, я думаю, що це теж зміниться. Дедалі більше людей з посттравматичним синдромом, дедалі більше гніву, дедалі менше людей, які вміють боятися. І е, ну, я, скажімо, ці зміни помічаю. Я ці, я ці зміни помічаю. Звісно, що воно іще, от, на жаль, вони їздять на мерседесах, вони користуються охороною, а вони ще хизуються. А, ну, я думаю, що скоро будуть боятися вже сідати на мерседеси і будуть намагатися вже не, не повертатися із Еміратів.
Пане Дмитре, тоді скажіть мені, будь ласка, вже наостанок, о, якщо ви так спостерігаєте за суспільством, ви бачите зміни. Ви чудово знаєте українську історію, і оця війна, вона не перша. Е, історія з-, війна за право на існування, і кат, до речі, в нас теж за всі ці століття він не змінився. Там можна по-різному оцінювати, говорити там триста років нашої боротьби. І кожного разу, яка б трагедія не ставалася із українським народом, чи то голодомор, чи то якесь поневолення, ем, чи радянський кат, потім проходить час і все забувається. Ну, тобто історія з братським народом, вона ж придумана не тільки з того боку, вона ще, на жаль, підтримувалася і з цього, тобто був такий імпульс. Зараз ви бачите зміни, що після цієї війни, після цієї перемоги, що ми не, не забудемо на наступний ранок і не скажемо, о, ну це ж наші сусіди, нам знов торгувати, нам знов дружити, е, прямі рейси на дві країни і так далі. Чи будуть зроблені на цей раз висновки, що цей кат, він не може нас любити, дружити і змиритися з нашим існуванням?
То, звісно, не будуть. Ну, дивіться, та сама Угорщина. Е, <clears throat> Угорщину пацифікувала Ерефія в дев'ятнадцятому столітті дуже жорстоко. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вони там перегвалтували мільйон угорських жінок і і вбивали просто їх неймовірною кількістю е, під час так званого звільнення Угорщини. Потім ми всі пам'ятаємо, який за п'ятдесят шостий рік, по-моєму, вони їх чавили танками. І зараз Угорщина в цілому їх підтримує і дуже полюбляє. Те саме в Німеччині ми бачимо багатьох людей, які співчувають Ерефії, хоча там зараз непогані цифри соціологічних досліджень по підтримці України, але відсотків сорок співчуває Ерефії. І це Німеччина, яка дуже постраждала від їхньої підлості. І, е, і не зовсім давно, зовсім недавно. Е, тобто, на жаль, скажімо, люди умнеют в цепях да в остроге, и плети ведут их по верной дороге. Тобто українці е, здатні забути все, так як забули угорці, так як забули німці і багато хто інший. І завадити цьому може тільки те, що банально називається національною елітою. А місце народження будь-якої еліти тільки війна. Еліта народжується на війні. Більше в інших місцях вона не народжується. Не на базарі, не в університетах, ні в барижних конторах. Тільки на війні вона народжується, і е, будемо сподіватися, що та еліта, яка зараз у нас народжується в шанцях і в наступах, е, не дасть нікому забути ванюшек і їхню природу.